Ну, вчора веселіше щось було.
Прям прикольно.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
О, бачите, чудово. Давайте поаплодуємо. Сьогодні субота, а ми тут всі разом. А, як ваш настрій?
Чудово.
Як вчора вечір провели?
Прекрасно.
О, чудово, прекрасно, таки тут дуже надав надскладну ранкову задачу суботнішню обрати дві картки. А що з ними зараз потрібно? Так, ось ви обрали собі? А то ви зараз будете е, міняти. Давайте решту, решту сюди.
Я, я не брав. Я зараз зроблю.
Кладемо. Так, ви обрали, так? Да? І так, <clears throat> ми вчора з вами знайомились професійно. А сьогодні давайте познайомимось трошки з іншого боку. Тому що, в принципі, знаєте, є такий е, вираз, таке є визначення work-life balance. Тобто є баланс так, між роботою і особистим життям. І у нас є якісь там певні інтереси. Але що потрібно зробити з цими картками? Яким чином ми будемо це робити? <clears throat> Ваша задача буде зараз. Давайте сьогодні не будемо методом серцевого нападу. Так? Хтось перший починає і передає там естафету іншому. З одного один стіл іншому столу, той стол іншому і так далі. Щоб у нас так було більш равномірно розподілення, розподілення інформації. І так, перша ваша задача буде е, така. Ось я не буду показувати свої картки, я потім скажу. Е, Подивіться на ваші дві картки зараз, ті, що ви обрали. І одна картка буде якимось чином у вас асоці... асоціюється з вчорашнім днем. А, ось, ось подивіться на, на неї, і яким чином вона може характеризувати вас вчорашній день. Ось. А друга картка, які очікування складає у вас на сьогоднішній день. Це перше завдання. І третє, завершити вашу презентацію тим, що ніхто не знає, що я і якийсь там хобі і так далі, якийсь інтерес. Так? Давайте таким чином. Ну, давайте я ж приклад маю надати, правильно, яким чином це робити. І так, <clears throat> ось моя перша картка зі вчорашнього дня. Те, що ми вчора були як дельфіни, у вас було вчора дуже багато експертизи, і в кінці, коли ми завершували день, ви начебто всі як ці дельфіни вистрибнули високо з води. Тому що дуже були потужні вчора фінальні презентації, <clears throat> коли ми вже розглядали болі і проблематику, і причини, за якої причини клієнт має придбати саме той товар, саме ту рослину, яку ви обрали. Сьогоднішній день в мене очікування такі.
Тобто я, напевно, буду так почуватися, коли сьогодні ви отримаєте сертифікат. Ось. І, до речі, сьогодні просто фінальний день мого тренінгового року, і в наступні тренінги в мене, в мене будуть вже наступного року. Ось, тому може такі, такі очікування, що буду вже готуватися до Різдва і Нового року. А, і ніхто не знає, що я вчора багато знав, що я і займаюся тренінгами, і займаюся ландшафтною архітектурою, але ви не знаєте, що я е, рок-музикант, я клавішник, бас-гітарист і бек-вокаліст.
Так, є особи, які ведуть команду, і, і є, які позаду. От, всі їдуть в одному напрямку, всіх одна ціль.
Угу.
А друга картинка ось така.
Сьогоднішній день.
Сьогоднішній день. Е, одне дерево це, це, мабуть, я, менеджер, друге дерево це клієнт. Е, повинні бути в гармонії. Так?
Угу.
Е, про мене, ну, мабуть, ніхто не знає, що я люблю співати, <laughs> тому що я не співаю на роботі. Ну і взагалі в житті зараз не, не використовую своє хобі, хіба що вдома, коли маю настрій. А раніше так, раніше там співала і в ансамблі шкільному, потім в коледжі, коли навчалася, потім в хорі. <laughs> Ось так.
Зрозуміло. Я теж зі школи почав співати, грати і так далі. З шостого класу.
Вчора була прекрасна ввечері нагода проявити ваші таланти.
Бачите, надо було вчора це робити.
Я пішла раніше спати, перепрошую.
Дельфін для мене взагалі якась така тварина, асоціація такої дуже якоїсь розумної, досконалої тварини, можна так сказати. А ми як ця дитина, яка просто тягнулася до тої досконалості, можливо, десь так. На сьогоднішній день це е, досконалість і гармонія природи.
Клас.
І сподіваюся, що ми всі досконалими такими гармонійними менеджерами станемо після сьогоднішнього, після взагалі нашого тренінгу, не сьогоднішнього. Сказати щось таке, що про мене ніхто не знає, ми вже просто ну, з багатьма дуже багато років знайомі. Єдине, що, напевно, ніхто не знає, що я займалась дуже нетривалий час легкою атлетикою, і стрибала висоту, і виграла навіть обласні змагання, і мала дуже великі завдатки, але це не...
Генерального директора до виконавця.
А, оце право, так?
Так, ну це взагалі супер.
Буде експо.
Дуже цікаво. Дуже захопило відео, яке спочатку ми переглядали без звуку, а, а потім зі звуком. Ну.
Добре, а зараз, зараз момент. Хто пам'ятає це відео без звуку, потім зі звуком? Що там, що там саме було, чому це відгукнуло, відгукується?
Візуальний контакт важливий.
Скільки відсотків?
шістдесят?
шістдесят відсотків того, як ми виглядаємо, яким чином ми робимо цю невербаліку. Дякую, Оксана. А давайте хтось ще перехопить ініціативу Оксани.
Ще, напевно, я задумалась над тим підходом, як сформувати питання для виявлення потреб клієнта, але з другої сторони.
І так, з другого боку.
Оце, оце для мене так, оце теж я вчора навіть ще потім думала про це собі.
Угу, добре.
Про цей підхід зовсім з інакшого боку.
А, дивіться, я зараз підкреслю це. А, якщо ми особливо працюємо в, на, на, в напрямок бі ту бі, ну тобто людина, яка щось у вас придбає для того, щоб його бізнес покращити, кожен клієнт приходить з якоюсь там своєю проблематикою. Якщо він просто хоча б зайшов в ваш садовий центр, зайшов в ваш магазин, чи просто клікнув на сайт, значить в нього вже є перший крок для того, вже якась потреба, якась біль в нього там пропрацьовується. Так? І кожен клієнт постійно сам задає собі питання, яким чином мені збільшити свій обсяг продажу, яким чином зробити, щоб мої клієнти мені були лояльні, і чим я краще, ніж інший ландшафтний дизайнер, наприклад. Так? Ось, і а, ваша задача йому допомогти в цій, в цій значимості. Тому ось потрібно це а, мислити як, як клієнт. А, дякую, Наталя. Хто ще щось пригадає? Так, Оксана?
А те, що мені дуже як запам'ятало, це те, що були вдалі торги, потрібно зібрати по максимуму інформації. Чим більше ти володієш інформацією, тим на кращих умовах можна домовитися, тобто торгуватися.
Ага. Пам'ятаєте, як, як нас вчора в грі було? Так? Одні продали квитки за ура, там, за двісті п'ятдесят, чотириста дев'яносто, п'ятсот доларів, да? А інші володіли інформацією і втюхали по тисячі баксів. Ось, тому важливо розуміти, якщо ти маєш інформацію, розуміти, що інша людина втратить, якщо вона не укладе з вами угоду. Добре. І так, зараз ми з вами почнемо працювати з запитаннями. Ми вже створили вчора ці страхи, болі, певні незручності, начебто вам це каже клієнт. І дуже правильно, коли ви писали прям ось, я багато стрижу і втомлюються руки. Тобто це ось начебто каже а, ваш клієнт. Зараз під це а, потрібно створити буде вам просто пул запитань. Навіть без якоїсь, можливо, логічної послідовності. Ми потім їх логічну послідовність. От просто, зараз, щоб зараз себе не обмежувати, нам потрібно буде скласти запитання, от скільки зможете, стільки а, і створіть запитання. Але а, запитання мають бути переважно відкритими. Так? Відкриті запитання, яким чином можна створити.
Тут вже підказки є.
Бачите, спеціально підійшов. Да? Якщо ви, ну, ви будете дивитися, у вас все одно буде схилятися, щоб закрите запитання створити. Але якщо воно створити, поставте прямо на початку речення, що, як, коли, де, скільки, який, і воно одразу ж стане у вас відкритим запитанням. Трошки нагадаю вам вчорашнє, ось як працює спін. Щоб скласти спін, потрібно зробити ланцюжок. А пам'ятаєте, що таке спін?
Так. Оксана ми записували вчора, я прям, прям відмітив.
Я все записувала.
Так.
Ситуативне питання.
Ага.
Це в мене так записано ситуативні питання, потім проблемні питання, наслідкові питання. І що, якщо був би такий інструмент?
Ну, тобто, натякаючи там на навідні запитання.
Так, так.
Добре. А я зараз вам, я дуже люблю показувати це графічно. А, ну, це моє архітектурне минуле, все ж таки десь знаки. Тому я от більше на накресленнях розуміюсь. А, і так, у нас, ми вчора зробили перший крок для цього. Ми вчора пропрацювали ситуацію приховані потреби в вашій уяві. Так? Ми ще не знаємо, що там може клієнт. Ми для того і пропрацювали ці, начебто він каже. А, і зараз нам потрібно було, було би створити ситуативні запитання, щоб зробити знак дорівнює між тим, що каже клієнт, так, і тим, що ви змоделювали. Пам'ятаєте, я вчора вам продемонстрував цю модельку, коли я вам запитання задавав?
Угу.
Тобто я змоделював таку ситуацію, що е, нас не дуже задовольняє конверсія, е, наприклад, дзвінків і чи угод, так? Ось, і я таким чином змоделював ці питання, щоб створити ситуацію, що ви дійсно в цьому живете, задати якесь проблемне запитання на рахунок того, наскільки вам це подобається і скільки труднощів завдає, і потім трошки раз наслідкових запитань, тобто до чого це може призводити? До доходу, до емоційного стану, до ставлення, наприклад, там, керівництва, бізнесу і так далі. І потім я задав таке, на, наводячи, натякаючи запитання для того, щоб ви сказали, так, ми хочемо послухати, що ти хочеш нам запропонувати. Тобто, ну, тобто це сама технологія спіну. Да? Зараз не потрібно створювати запитання, ситуативні, проблемні, наслідкові і так далі. Просто пул запитань, оскільки ви можете запитань, оскільки ви створіть запитань. Відносно, відносно ось цих е, страхів, болі і проблем. Зрозуміло? А, час на підготовку двадцять хвилин. Добре? Таким же чином, в таких же групах ви працюєте. Я вам видаю фліпчарти. Так? Є? А, проблемка, так.
Є питання.
Так. Так.
Це питання має стояти так, щоб відповідь була, власне, така, як ми вчора озвучили проблему, так?
Так, так, звичайно.
Тобто тої відповіді спочатку передавали питання.
Чудово, так. Ось, ось, начебто вам відповідають, а ви це на, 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 на питання.
Ясно. А що ж там з трактором робити?
Так, так.
Чим?
Ви не, до речі, а, друзі, не концентруйтесь там на тракторі, який, пере, який секатор переїхав. Не концентруйтесь. Якщо а, тут не обов'язково, прям, щоб ви відображали всі, ви можете взагалі взяти, взагалі правильно за цією технологією взяти всього одну біль, яку ви хочете розкручувати, і навколо цієї болі просто е, лупасить ці запитання. Не, не обов'язково по всіх. Можливо, яка сама така найяскравіша, яку легше за все пропрацювати, ви можете її просто одну взяти. Там, ситуативна частина буде вікна сусідів. Закрийте мені вікна сусідів чим завгодно. Добре. І ви обираєте саме е, паркан склеєння. Поїхали.
Перше питання: яка відстань вашого будинку до від вашого будинку до сусідів? Друге, як високо вікна сусідів знаходяться над вашим парканом? Наскільки у вас дружні стосунки з сусідами? Четверте, де знаходиться зона відпочинку вашої ділянки відносно будинку сусідів? На яку частину ділянки виходять вікна сусідів? Які незручності вам створюють вікна сусідів? Які негативні емоції зникнуть, якщо ми закриємо вікна сусідів? Чи комфортно вам відпочивати у власному саді, коли так близько вікна сусідів?
Угу.
Зі скількох сторін вас турбують сусіди?
Ви дуже детально виявили проблему.
І якщо я маю рішення вашої проблеми щодо вікон ваших сусідів, чи ви готові їх вислухати?
Угу. Так, чудово. А давайте розберемо, де у вас тут запитання. Чи комфорт? Так. І так, це у нас е, ситуативні. Яка відстань від вашого будинку, згодні, що це ситуативно, так?
Так.
А, як високо вікна згодні, що це?
Як високо?
Угу.
Так.
А, у вас а, о, проблемне запитання, до речі.
Або чи дружні?
Наскільки у вас дружні стосунки? Тобто вже передбачається, що це проблема, так? Але дивіться, проблемне запитання, воно може бути там, перехрещуватися ситуативно, так? Тут в залежності, що відповість людина. А, де знаходяться, ага, це ситуативно, знаходяться вікна, а, ще ситуативно.
Так. Потім далі. На яку частину ділянки виходить?
А, о, які незручності вам створюють вікна ваших сусідів? Сусідів. Це суто е, проблемне запитання, але е, Які негативні, а, негативні емоції?
Це ще буде
Дивіться, це наслідкове запитання. Тобто воно роздолужується від цієї проблеми. Чи комфортно а, вам відпочивати в, в вашому саді, коли так близько? Ага, це теж. А, ну, тобто, можна, знаєте, тут перефразувати. Як це можна перефразувати на, від, на відкрите?
можна як проблема ще напевно.
На відкрите? Проблема запитання, воно має бути одне.
Чи, е, чи комфортно вам відпочивати?
Да. Як можна від, на відкрите?
Чи ви любите? Ні, не. Чи ви любите голим відпочивати на вашому подвір'ї?
Наскільки комфортно вам? Ні, наскільки комфортно вам відпочивати?
Ні. Наскільки так, а, наскільки це впливає, коли ви хочете голою відпочивати на подвір'ї?
На ваш настрій? Так.
Це буде відкрите. Те, що Назар, Назар каже, так? А, так, скільки сторін і на... О, добре. Чудово.
Чудово.
Да? Супер. Ви яку проблему розкручуєте?
Ми розкручуємо, ну ми узагальнили, бо у нас там було перелік проблем, і ми узагальнили до однієї проблеми, що клієнту, він у нас садівник, професіонал, там було завдання, йому не підходить його старий секатор.
Незвично. Угу.
Він до нас звернувся.
Супер.
Е, ситуативні питання. Яким секатором ви користувались до цього? Це для того, щоб розуміти, від чого ми повинні відштовхуватись, і чи клієнт використовував, наприклад, до прикладу, професійний, чи він е, якийсь напівпрофесійний секатор використовував, який не відповідає його е, потребам. Що саме вас у ньому не влаштовує? Тут ми вже детальніше дізнаємося про його проблему, чим він саме незадоволений. Де плануєте використовувати? Це нам дає розуміння, чи клієнт, взагалі, чи він сам працює, чи, чи для себе шукає, чи в нього свій сад, чи в нього велика плантація, там, наприклад, лохини, так? Тобто ми більше дізнаємося про діяльність клієнта. Скільки часу в середньому ви працюєте з секатором протягом дня? Ну, це теж підштовхує нас до того, чи все ж таки клієнту е- пропонувати здорожчий, краще професійний секатор, чи, можливо, розгляне якісний, але трішечки простіший варіант. Е- Що є важливим для вас у, е- у користуванні секатором? Це також ми більше дізнаємося про вимоги клієнта до секатора. Яку кількість секаторів вам потрібно? Тут також відповідь на це питання нам дає розуміння, чи клієнт буде сам користуватися, чи це буде використовувати ще хтось крім нього. Під який розмір руки та якою рукою будуть чи будете, чи будуть використовувати. Це теж для правильного підбору інструменту для клієнта. Так, ситуативні питання закінчились. Тепер у нас проблеми, так? Яка виникає у вас проблема із заміною запчастин? Тобто тут клієнт може відповісти, що до старого секатора я взагалі не зміг знайти запчастин. Далі, які проблеми у вас виникали внаслідок користування старим садовим інструментом, тобто попереднім вашим інструментом? Так, далі. А, ну і далі Ага. Які наслідки для вашої продуктивності можуть бути при користуванні неякісним інструментом? Тут ми вже чуємо про наслідки, так? Від користування попереднім інструментом. Як інструмент впливає на результативність? І тепер підводимо клієнта.
Е, зима, мінус сорок, їде фура, фура ламається посередині дороги, навколо поля, і поломана фура. І е, вилазить той водій, старий анекдот, я думаю, що всі знаєте. Вилазить той водій, бере якусь там монтіровку, бере гаечний ключ великий, відкруть там щось з колесом, бачить, що не то сталося, відкручує, хухає, хухає, відкручує, мінус сорок, сніг, ніч, темрява, катастрофа. Відкручує, відкручує, відкручує. І так хухає, хухає. Казала мама вчитися на гінеколога. І гроші би були, і руки в теплі. То я нічого, то я нічого веду про вчорашній день. Вчора я лазив.
На вашу думку, яким чином ці звучать ці запитання? А, якої, якому типу запитань стосовно спін вони відносяться? Христина, як ви зазвичай подобаєте, подобаєте проводити відпустку? Хто за те, що це ситуативне? Хто за те, що це проблемне? Добре, це ситуативне. Як ваш чоловік ставиться до ваших вподобань? Хто за те, що це ситуативне? Хто за те, що це проблемне? <laughs> Я так і знав. Так, добре. А хто за те, що це наслідкове? Добре, це ситуативне. Такі витрати на поїздки і настрій чоловіка, напевно, не дуже вас задовольняють. Хто за те, що це ситуативне? Ага, Наталя. Хто за те, що це проблемне? Хто за те, що це наслідкове?
Я проблема, я за проблему.
Проблемне, так? Чому це проблемне?
Ну, тому що це проблема. Бо може вплинути на настрій чоловіка.
А хтось, хто, ну, багато хто визначив, що це проблемне.
Угу.
Чому?
Якщо вже нема задоволеності, значить проблема.
Так, дійсно. Наталя, ви сказали, що це ситуативно.
Ну це ж тут не сказано, що поганий настрій чоловіка, а раптом ці витрати створили гарний настрій.
Такі витрати, гарний настрій. Розлийся, розлийся море.
Такі Тут зовсім не написано, що це поганий настрій чоловіка.
Да. Можливо, так. Добре, а ми ж не знаємо просто контексту, тому може бути і так, дійсно.
Може, це навпаки мо- дуже маленькі витрати і гарний настрій чоловіка.
Так, може навпаки, може бути.
Можливо, так, так. А дивіться, а тут просто такий індикатор, такі витрати, ну, якщо додати такі високі витрати, наприклад, да? Можливо, а, можливо, ну це проблемне запитання по своїй суті. Але, бачите, через слеш воно може бути наслідковим, в залежності від того, як воно буде стояти в контексті. Тому що проблемні запитання і наслідкові запитання – це один тип питань, це воно про проблему. Проблема – це воно розкручує одну приховану потребу, а наслідкові запитання ще там купу прихованих потреб. Пам'ятаєте, що таке прихована потреба, до речі?
Пам'ятаю. На якій є декілька рішень.
Що? На яку є декілька рішень, так? І це те, що просто висловлене незадоволення, так? А явна потреба – це що?
Явно, ви, ну, явно виражена і є об'єктивно знаком рішення.
Ну, тобто, явна потреба, що дайте мені червоних кленів, мені потрібно зробити огорожу.
І не
Це яка проблема? Ну, потреба.
Явно.
Явно, явно, конкретно виражена.
Це явна потреба, без от, просто от, конкретно клени. Необхідність жертвувати на задоволеннях до чого призводить?
Це є.
Яке це? Хто за те, що це ситуативне запитання? Проблемне? Наслідкове?
А,
Угу. Наслідкове. А чому це проблемне? Хто відповів?
відповідай, що це проблема.
Чому? Ну, бо це проблема, це до чогось приводить жертвувати, ну, і це проблема виникає якась в сім'ї, конфлікт може виникнути.
Уляна. В принципі, так. Воно, я ж казав, що наслідкові вони теж проблемні запитання. Тобто, якщо воно буде по, по логіці своєї, то можна буде проблема. Але це, в принципі, по цій логіці воно наслідкове. Так? На, на кому і чому ще це може відобразитись?
А до чого приводить? Тобто приводить в майбутньому, розумієш?
Ага, добре.
Проблема. Теж
А, на, на, так, на кому і чому це ще може відобразитись? Яке це запитання? Хто за те, що це ситуативне?
А, ситуативно.
На, на, відобразитись? Ситуативне у вас?
Да, да, да.
Чому?
А,
Ситуативне це запитання? По-вашому, на вашу думку.
а, на мою думку, а, він шукає, тобто, на рахунок того, кому і чому, на кому і на чому це може відобразитися.
Відобразитись ще це може.
Так.
Ага, а хто сказав, що це наслідкове запитання? Чому ви думаєте так?
Бо це результат чогось, наслідок. Так.
Наслідок того, що вже відбувається, що вже були, були відповіді. Так, це а, наслідкове запитання. А що означало для вас вирішення проблеми балансування між вашими вподобаннями і запереченнями чоловіка? Це для кого це ситуативне запитання?
Воно дуже схоже на
Проблемне?
У мене проблемне, я от до кінця не знаю, чи це проблема.
Так, наслідкове. А, навідне. Добре. А, а, добре. Наслідкове запитання. Чому це наслідкове запитання?
Ну, бо тут теж повинен бути якийсь наслідок, так, вирішення цієї проблеми.
Ага.
Ну, це зараз.
А, а хто за те, що це навідне запитання?
Ну, е, це ж виходить, що оце, оце запитання — це наслідок такі витрати та поїздки.
Чому? Це послідовність. Тут бачите індикатор. Що означало би для вас вирішення цього питання?
А, воно підводить до якоїсь навідне?
Це а, вже навідне запитання. Needs. Так? Тобто, якщо вам запропоную, запропоную збалансоване рішення цього запитання, ви готові вислухати мою пропозицію? Це яке?
Це вже навідне.
А в кого це ситуативне? Хтось, хтось навіть не піднімає руку. Так, друзі, це не екзамен. Ми тут просто ми тут розбираємось. Немає неправильної думки. Я вам хочу більше сказати, в залежності від того, що там, які відповіді, ці запитання можуть бути не. Просто це така побудова таких речей. Це також...
Але оце передостаннє питання, якщо так задати, задати, то клієнт просто затупить. Бо це взагалі, ну, дуже важко зрозуміти, що, що взагалі означає це питання, принаймні для мене.
А, Назарій, ви праві, ми, тут просто немає відповіді.
Що означало для вас вирішення проблеми балансування? Ну, <laughs> блін, якого балансування?
Ні, це можна простіше виразити, але класно, що ви це.
Ну, можливо, там вона сказала, я не знаю, яким чином балансувати між моїми вподобаннями, вподобаннями чоловіка. А, в мене наслідки того, що він дратується, що на, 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 на поїздки високі витрати. Я хочу поїхати в нормальне місце, а він постійно мене тягне в затоку, яку там, де по мосту влучили декілька разів. Так? Ось, і а, їй потрібно вирішення. І можливо, якщо в такому випадку, що б означало для вас вирішення цього проблеми? Вона б сказала, це для мене було був би ковток свіжого повітря. І то, якщо вам запропоную збалансоване рішення цього, тобто і для чоловіка буде чудово, і для вас, тоді вона буде таким чином відповідати. Бачите, я просто зараз на ходу це, це, це вигадав. Тут в залежності від того, як піде е, розмова. І розмова може, ми можемо приготувати сценарій, а розмова може піти в інше, в інше русло. Тому і потрібно, ви, до речі, коли ось в понеділок прийдете на роботу, вас будуть дзвонити, виходити клієнти, і у вас будуть такі автоматичні закиди на тренінг. Так, а що це за тип клієнту? Так, а що, які в нього мають, мають бути, будуть бути болі? Раз пропрацювали, потім, блін, ось цей, цей не пропрацював. І потім це з, з досвідом воно просто набувається кваліфікації, і все, а після того потім автоматично що робити з цими клієнтами. Чудово, друзі. Тоді а, зараз.
Прекрасно розумієте, що картини Даді практично не, не потрапляють у вільний обіг. Якщо вони потрапляють, то це міг тільки ви, як перші наші покупці, які можете купити унікальну картину, єдину в своєму роді картину, яку намалював один раз, тільки на- намалював Даді, і більше він цього стилю не повторював.
Я... <laughs> Які картини є ще в вашій колекції, що потрібно зайти буквально за тисяч доларів? Ви колекціонери, які можете ціну.
І це, по суті, є печаль, що ми не маємо можливості.